Ракета летіла звідти, ціла впала, прорила цю канаву, врізалася в паркан, потім в габіон і пролетіла далі до поля, там, де вона вже розвалилася.
Анатолій показує, російська ракета впала просто на його господарство, загони для тварин. Минулоріч тут організували сироварню. Від удару ракета тріснула, навкруги розлилося паливо, спалахнула не інакше пекельна пожежа, 800 градусів за Цельсієм. Дитячий майданчик, матеріали для розбудови ферми, інструменти, обладнання. Згоріло усе, що було в радіусі 50 метрів. На щастя, бойова частина не вибухнула, інакше наслідки були б значно серйозніші. Гасили полум'я усім селом, згадує Євгенія, власниця ферми.
Ще лунали постріли, вибухи, і вони вже всі були тут. Тут на машинах приїжджали, прибігали з іншого боку річки, з відрами, з вилами, з лопатами.
Усього за одну ніч люди зібрали навіть більшу суму, аніж хазяї втратили через падіння ракети. Кожен допомагає чим може.
Збиралися собі гойдалки робити, от, а віддали нам на ферму, на будівництво наших вольєрів, наших загонів. А це корма з фірми, яка займається маслом. Вони нам просто віддали льон.
Внаслідок падіння ракети загинули з десяток тварин, кози та кролі. Уламками пошкодило око коню цигану. Він терпляче чекає, поки працівники промивають рану.
Тобі не нравиться, ну все хорошо, тигр. На це око він вже бачити не буде.
Постраждала й корівка «Шоколадка».
В загончику у нас якраз там, де люблять завжди спати, в тому у кутку, де впала якраз ракета. І вони так всі налякалися, вона тут порізалася добре, там на ножки.
Із початку повномасштабної війни на фермі прихистили близько 9 сотень тварин-переселенців з гарячих точок.
Вивозили птахів, там деяких з Донецької області, з Харківської, привезли з Дергачів, з Маріуполя коней. Лань, її військові передали десь з Донецької області, її взагалі дикою козою називали. Кролики, здається, з усієї України, там і Маріуполь, і Бахмут, там, і Соледар.
На фермі регулярно проводять пет-терапію, влаштовують безкоштовні екскурсії для дітей-переселенців.
Реабілітаційні групи. Двічі на тиждень ми приймаємо дітей з мамами, з бабусями. Вони тут обідають, вони спілкуються з тваринами, на конях катаються, вони сміються. І це головне.
Записатись на екскурсію можна за номером, який ви зараз бачите на екрані. Ферма завжди потребує кормів. Також допомогти можна за номером картки. Власники ж не жаліються на долю, що ракета приземлилась на їхньому господарстві.
Вважаємо, що це диво. Це інакше не назвеш, тому що могло бути дуже багато варіантів зовсім інших.
Натомість активно працюють над відбудовою ферми. Владислав Авдієнко, Станіслав Сторожук, новини 11 каналу.